Посада моя оленяр. Почалось вторгнення, були вибухи, вони більш-менш себе вели спокійно. Наприклад, зайдуть у вольєр 10 чоловік, вони дуже злякаються. Головне для оленя, ну, наприклад, у наших умовах, це щоб вони були накормлені, мінімум стресу. Ми 5 років працюємо і ми бачимо у майбутньому, що це дійсно перспективно. Звати мене Андрій Фоменко, працюю на оленячому ранчо, посада моя оленяр. Ми 5 років працюємо і ми бачимо у майбутньому, що це дійсно перспективно. Справа не одного року. Стосовно економічної доцільності, вона є, звичайно, є перспективи, великі перспективи. Останнім часом в Україні дуже будується багато оленячих ранчо, приїздять до нас, купують нас оленів, набираються досвіду. Досвіду ми ніколи не жалкуємо, ділимося всім, аби тільки оленярство розвивалося на Україні. І доцільність є, цифр я вам, звичайно, зараз не назову, але це є перспектива і справа, ще раз скажу, не одного року.
У вас їх тисяча вже.
Да.
Кожен має, ну майже кожен якийсь свій характер, якось вони вас вже знають, сприймають. Як взагалі з ними комунікувати?
Так, оленів якби ми вивчаємо і учимось кожного дня. У нас олені є ті, з якими дійсно можна працювати, вести генетику, селекцію. Вони не настільки дикі, тому з ними простіше працювати, вони не такі лякливі, як в природі, це звичайно, тому що більш ручні. Але кожен олень, ну правильно ви сказали, має свій характер. І якщо в стаді оленів знаходиться одна оленуха, яка має дуже якби, характер такий полохливий, вона може завести все стадо. Тому ми цю оленуху стараємось не те, що кудись діти, продати, а просто від стада відлучити. І стадо стає кероване, якби. Тому є суть ферми нашої, щоб ми повністю контролювали все стадо. Ми можемо будь-яку тварину відділити, можемо поміняти місцями, ну, з ними краще працювати. Це є генетика. Ми вивчаємо кожних з оленів практично, бачимо, як вона себе поводить, відповідно ж і діти в них такі будуть.
Вони тут живуть.
Практично наші умови дорівнюють природнім, але менші розміри. Головне для оленя, ну, наприклад, у наших умовах, це щоб вони були накормлені, мінімум стресу. За цим ми особливо слідкуємо, щоб люди їх, <clears throat> які приїздять на екскурсії, не полохали. Ну, дивимося, щоб вони були спокійні. Тому що коли тварина стресує, це відповідно, ну, буквально сказується на всьому. Ну,
Ну, а війна, обстріли, дрони збивають, вони це якось. Ну,
звичайно, але для диких тварин, дивіться, так само гром у небі. До цих вибухів, ну, не до вибуху, а до звуку вони якби привичні. Для їх більш суттєво і полохливіше буде, якщо вони візуально щось бачать. Наприклад, зайдуть у вольєр 10 чоловік, вони дуже злякаються. А те, що, наприклад, їде по трасі машина, фура і б'є колесами, для них цей звук взагалі не полохливий. Так само вибухи, якщо, ну, почалось вторгнення, були вибухи, вони більш-менш себе вели спокійно.
а тут не було окупації у вас?
Якби була частково, але були вони поруч, знаходилися, але ми дуже переживали, але якби шкоди такої не нанесли нашому ранчо.